Сьогодні на сніданок чашка какао, оладки з гарбуза та яблук із домашнім сиром. Натираю гарбуз на крупній терці, нарізаю соломкою яблука і поєдную їх. Додаю замочені заздалегідь родзинки, 2 яйця, 2 столові ложки манної крупи, 1 чайну ложку кориці, 8 столових ложок борошна. Ретельно все змішую до однорідної консистенції і обсмажую на розігрітій пательні з двох сторін до рум'яної скоринки. Сервірую і насолоджуюсь. Поливаю сметанкою, декілька краплинок меду і сніданок готовий. Із домашнім кисломолочним сиром саме те. Усім бажаю гарного дня і смачних сніданків!